Привіт усім, привіт, який чудовий світ. В садочку у нас весело, сьогодні випускний. Ми стали дорослими, ми до школи збираємось, ми з садочком прощаємось, ми випускники в цей час. Ми стали дорослими, ми до школи збираємось, ми з садочком прощаємось, ви не забувайте нас. Ми дякуємо вам, усім працівникам. Спасибі, дорогенькі, для нас ви як рідненькі. Ми стали дорослими, ми до школи збираємось, ми з садочком прощаємось, ми випускники в цей час. Ми стали дорослими, ми до школи збираємось, ми з садочком прощаємось, ви не забувайте нас.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок. Ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок. Ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.
Свято у нас сьогодні особливе, бо воно буває лише раз. Щиро всі за нас радіють, бо ми йдемо в перший клас.
Ми веселі та завзяті, ми майбутні першачки, будем труднощі долати і навчатись залюбки.
Пощувати іграшки і любий наш садочок, покличе скоро на урок нас дзвінкий дзвіночок.
Відкривай нам, школа, двері, всі вітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина, ми йдемо у перший клас.
Будем дружно ми зростати, помагати в біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Всі ми невідмінно вчитись буде на відмінно. Знайте всі ви, тати і мами, що будемо ми зірками.
Срібний дзвоник дуже скоро всіх покличе нас до школи. Ми підемо в перший клас, а ви згадуйте про нас.
Дорогі наші дітки, зовсім скоро ви станете школярами. А ми бажаємо вам завжди залишатись такими ж допитливими, веселими та кмітливими. Нехай кожен новий день у школі приносить вам багато радості, нових друзів і цікавих відкриттів. Завжди пам'ятайте, що ви найкращі. Ми віримо у ваші сили і знаємо, що попереду вас чекає багато великих перемог. Хай ваша дорога до знань буде світлою і радісною.
Наші милі добрі дітки, наші чудові вихованці, вітаємо вас з закінченням дитячого садка. Ми з вами чудово проводили час, спочатку в дитсадку, а потім і на онлайн заняттях. З вами кожен день був яскравим, радісним і веселим. І ми вам бажаємо таких же чудових днів і в подальшому шкільному житті. Будьте сміливими, щасливими дітьми, незмінними мрійниками. Удачі вам, діти, і невтомного інтересу до всього нового. Бажаємо навчатися на відмінно і радувати батьків. Всього вам найкращого!
Любі діти, сьогодні у вас знаменний день. Сьогодні у вас перший в житті випускний. Дуже сумно з вами розставатися. Ви такі милі, добрі, веселі, розумні, талановиті. Тож нехай ваше життя буде осяяне радістю, щастям і здоров'ям. Бережіть своє здоров'я, і все у вас буде гаразд. Всього вам найкращого!
Дитинство ваше, мов яскрава казка, у серці збережіть цей світ, будь ласка. Сьогодні ви вже вирушаєте від нас. Школа у вересні чекає на всіх вас. Прощавайте, наші любі малюки, шлях щасливий хай чекає вас завжди. Крила мрій розправте, йдіть у світлий час, садочок буде пам'ятати і любити вас. Дитячий садочок прощається з вами, майбутнє палає навколо зірками. Уроки життя навчать вас літати, світ великий, йдіть його відкривати. Прощавайте, наші любі малюки, шлях щасливий хай чекає вас завжди. Крила мрій розправте, йдіть у світлий час, садочок буде пам'ятати і любити вас. Прощавайте, наші любі малюки, шлях щасливий хай чекає вас завжди. Крила мрій розправте, йдіть у світлий час, садочок буде пам'ятати і любити вас.